Сьогодні відбулася перша зустріч випускників першої школи малого і середнього підприємництва, які завершили своє навчання в червні місяці цього року. І зустріч студентів другої школи малого і середнього підприємництва Білої Церкви, а також команди змін. А ми дуже приємно здивовані побачити більше ніж півсотні людей, задіяних, мотивованих, які щасливі бачити своїх вже одногрупників, однодумців, друзів і знайомитися з новими. А сьогодні це був майстер-клас, присвячений просуванню себе, своїх громадських організацій, своїх бізнесів в соціальних медіа.
Ну, з лекції запам'яталося взагалі, як вести сторінку, як наповнювати контент.
А что мы пытались сделать? Мы пытались понять и научиться тому, как развивать себя в социальных сетях, как себя продвигать, по каким критериям это делается. Нашей задачей являлось придумать страничку для продвижения в Инстаграме для воображаемого медийного лица Верка Белка. То есть этакий аналог Верки Сердючки.
У нас було ВКонтакті розмістити сторінку кав'ярні «Еліфант». Ну, ми пошукали інформацію, скачали картиночки цікаві. Потрібно взагалі людину, ну і людей зацікавити красивою картинкою, розказати цікаво, казково, можливо, щоб вони заінтересувалися.
Дуже цікаві групові проекти. І зараз ми займаємось тим, що підраховуємо голоси для того, щоб визначити, який все-таки видуманий, але дуже ймовірно в майбутньому успішний проект, виграє і посяде найперше місце.